Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Сьогодні я розповім про цікаву біржу під назвою BitMart. А перед переглядом відео я хочу попросити вас підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку та обов'язково залишити коментар. Переходимо до огляду біржі. BitMart – одна з провідних криптовалютних бірж, яка успішно працює на ринку з дві тисячі вісімнадцятого року та на даний момент має понад дев'ять мільйонів клієнтів з усього світу. BitMart пропонує різноманітні способи заробітку, включаючи спотовий та ф'ючерсний трейдинг, різні види пасивного заробітку та багато іншого. Саме про ф'ючерсний трейдинг я розповім у цьому відео, як активувати ф'ючерсний аккаунт, як перевести кошти на ф'ючерсний рахунок та як здійснити свою першу ф'ючерсну угоду. А якщо у вас ще немає аккаунта на даній біржі, краще створити його за моїм реферальним посиланням, оскільки ми з біржею іноді проводимо ексклюзивні розіграші лише для моїх рефералів. Посилання на реєстрацію знаходиться в описі під відео, яке дозволить тобі отримати десять відсотків знижки на торгову комісію та можливість отримати вітальний бонус до трьох тисяч доларів. Але не забувайте, що торгівля цифровими активами, особливо з використанням кредитного плеча, пов'язана з великими ризиками, тому будьте дуже обережні і обов'язково проводьте власне дослідження перед тим, як робити будь-які інвестиції. Для відкриття нашого ф'ючерсного аккаунта необхідно спочатку перевести на нього кошти. Для цього переходимо на наші активи та обираємо ф'ючерсний гаманець, який на даний момент порожній. Наступним кроком є переведення коштів зі спотового гаманця на ф'ючерсний гаманець. Це можна зробити шляхом натискання на кнопку «Трансфер» та вибору необхідної опції переказу. Важливо зазначити, що переказ коштів відбувається досить швидко та без додаткової комісії. Після того, як ми переказали кошти, переходимо в розділ Futures та натискаємо ю ес ді ті ем. Ознайомлюємося з ризиками ф'ючерсної торгівлі на біржі BitMart, ставимо галочку та нажимаємо Confirm. Зверху ми можемо вибрати таймфрейм. Таймфрейм, простими словами, показує графік на певний час. Ціну зображують японськими свічами. Кожна свіча – результат торгівлі за вибраний період. В даному розділі ми обираємо пару, з якою ми хочемо здійснити ф'ючерсну торгівлю. Далі обираємо режим маржі. Бачимо, що є крос-маржа та ізольована маржа. У режимі крос-маржі весь доступний баланс на вашому рахунку буде використовуватись, та у разі ліквідації весь баланс з активами може бути потенційно втрачений. У режимі ізольованої маржі у разі ліквідації ви втратите кошти по конкретній позиції. Далі обираємо кредитне плече, з яким ми хочемо торгувати. Кредитне плече – це співвідношення особистих грошей до загальної суми, яку він позичив у брокера для операції на біржі. Наприклад, якщо взяти ікс п'ять плече, це означає, що ви взяли кошти, що перевищують ваші власні у п'ять разів. А якщо ви новичок і лише розбираєтесь у ф'ючерсній торгівлі, то рекомендую брати не вище, ніж п'яте плече.
Далі потрібно вибрати, який ордер ви будете виставляти – лімітний ордер або ринковий ордер. Лімітний ордер дозволяє виставити позицію заздалегідь визначеною ціною, яка може бути вищою або нижчою за поточну. Ринковий ордер виконується негайно за кращою доступною ціною. Після цих всіх дій, дивлячись на графік, ми можемо відкривати позицію. Якщо ми думаємо, що курс піде вверх, то обираємо суму та натискаємо Open Long. Якщо ми думаємо, що курс піде вниз, то обираємо суму та натискаємо Open Short. Для прикладу давайте відкриємо одну позицію. Я виберу ринковий ордер та натисну Open Short. Бачимо, що наш ордер відразу спрацював. Щоб закрити його, натискаємо Close. Та вибираємо або по лімітній ціні, або по ринковій. Я закрию по ринковій, щоб було швидко. Все, бачимо, що наш ордер закритий. Ось такий невеличкий гайд для новачка по ф'ючерсній торгівлі на біржі BitMart. А ви в свою чергу підтримайте це відео лайком та підпишіться на канал. З вами був Yevhen, до зустрічі! Далі буде більше.